Трамп скуповує криптовалюту, Тезер блокує російську біржу на двадцять вісім мільйонів доларів. А вже завтра, сьомого березня, відбудеться перший в історії криптосаміт у Білому домі. Отже, що відбувається? Вчора команда Трампа вирушила за покупками. На десять мільйонів доларів вони прикупили оберненого bitcoin, ще на десять ефіріуму і на півтора мільйони токен Move. І це не просто забаганка, це сигнал. А тепер інтрига. Майкл Сейлор з MicroStrategy тримає півмільйона біткоїнів. Що він скаже? Чи стане bitcoin стратегічним резервом США? Останнє його інтерв'ю, де він розкриває деякі секрети, ви можете подивитися в моєму телеграм-каналі. Посилання в шапці профілю. Тезер розпочав боротьбу з російським крипторинком і заморозив гаманці на криптобіржі Garantex на суму понад двадцять вісім мільйонів доларів. У зв'язку з цим вони призупинили всі послуги, включаючи вивід криптовалют. А вже завтра на саміті зберуться справжні титани. Сам Трамп розкриває плани: регуляція, резерви, ініціативи. Плюс криптоцар Девід Сакс, майбутній глава S E C, затятий криптофанат. І лідери індустрії Ethereum, Ripple, Solana, Tether, Coinbase і Binance, а ще фонди A шістнадцять Z, Multicoin та інші. Повний список в моєму телеграмі. Ринок вже гуде, ціни ростуть, але тримайтеся, завтра буде шалена волатильність. Може, навіть корекція. Та головне дивитися в майбутнє. Цей саміт кричить: крипта – це вже не жарти, а серйозна частина економіки. І знаєте що? Американські альткоїни можуть отримати найбільший профіт. Цей цикл точно не буде слабким, він може бути сильнішим навіть за попередній. Але це ще не все. Coinbase кидає сенсацію на Уолл-стріт. Вони хочуть токенізувати акції та цінні папери. Їхній фіндиректор каже, S E C тепер за інновації. І що це дасть? Торгівля двадцять чотири на сім, низькі витрати і доступ для всіх. Ідея висіла в повітрі ще з дві тисячі двадцятого року. Але тоді її зарубали. А зараз епоха Трампа відкриває двері, Уолл-стріт тримається, революція близько. Отже, завтра, сьомого березня, крипта увійде в історію. Трамп, альткоїни, Уолл-стріт – усе це зійдеться в одній точці. Що ви думаєте? Все-таки зроблять bitcoin резерв? Пишіть в коментарях, побачимо, кого більше. І не забудьте підписатися, щоб не пропустити головне.